Всім привіт із сонячної Італії. Вітаю вас на моєму каналі. Канал «Емігрант в Італії». Я думаю, це дуже актуальна назва, але між строчок можна прочитати канал психологічної терапії для автора. На моєму каналі ви можете зустріти все про все. Сімейні відносини, діти, ухилянт з України. Ще так не називали, але <laughs> я бачу, що попереду назвуть. Хочу вам розповісти, хто зі мною давно знайомий, хто на мене тільки потрапив. Я заміжня за італійцем, і в нас повен склад сім'ї. Це не просто я, він, а це я, він, наша спільна дитина. Син приїхав з України, слава Богу. Скільки років їхав, їхав, врешті доїхав. Вся сімейка його поруч. І я просто хочу розповісти трешову останню історію. Мені просто це треба перетравити. Бачите, навіть в ліс втікла, щоб спокійно записати відео, тому що вже накопилося трохи, а я думаю, що є в мене просто тут коментатори, які просто все зійдуть отако на сміх, посміємося, і я буду рухатися далі. Але це вже просто історія, що вони оце травкою займаються. Травлять мене, не травкою займаються, їм до цього далеко, вони занадто чесні. Знаєте, сім'я мого чоловіка, вони не сміються, вони не посміхаються, вони завжди якісь насуплені. Це от із тих людей, що жаліються на здоров'я, з тих людей, що бубонять. І ще й син там у них проживає, якому вже 46 чи 47 років. Це чоловіка менший брат. І він, от я приїхала сюди, і він з Мілану приїхав, а до цього 15 років в Мілані був. І те, що вони травлею займалися, ну це 100% було, але якось у мене доказів не було. Ну і чоловік думав, що це йому на благо. От, да, от, я надію, що він зрозуміє, що моя сім'я, це от моя сестра, мій зять, племінниця, мій син, я, що ми йому хочемо більше добра, ніж вони. Тому що сестра завжди його оправдувала. Руслан намагається до нього підійти з розумінням, а його сім'я, що по початку, що після одруження, що зараз, що не дивлячись, що в нас там от спільна дитина, як вони хочуть їй добра, вони за спиною дуже гарно от, Не стримують себе, щоб мене обговорити. Не тому, що я така, а тому, що вони такі. От моя сестра захищає мого чоловіка не тому, що він такий, а тому, що вона така. Ви звертаєтесь до людини не тому, що людина якась не така, а тому, що це ваше. І виховання, характер людини – це те, що батьки дали, це те, що родина дала. Багато хто не приймає свої оці родинні зв'язки і, щоб змінитися, відмовляється від них. І це нормально. Є багато дітей, які не спілкуються зі своїми батьками, тому що один одного не розуміють. Батьки не спілкуються з дітьми, тому що один одного не розуміють. А мені тут кажуть, що тебе не прийняли. Так, мене, можливо, і не прийняли. Але це не тому, що я така, а тому, що вони такі. Те, що я там могла залишити світло на вулиці, це фотографувалося, відправлялося швидко чоловіку. Те, що мій мусор фотографувався, відправлявся швидко чоловіку. Те, що там Оксана кудись виїхала на машині, це швиденько дзвонилися і доносилося. Хоча чоловік знав, куди я їду, я знаю цю ситуацію. Добре. І те, що там гарчать під низом, під будинком, окей, ще зроблю вам рум-тур. Але останнє — це треш. Я тут закривала на каналі, теж показувала, закривала сік з помідор, душила і дуже показала, що дуже цікаво, що вони беруть от бутилки з-під пива, або такі є більш бутилки з-під води, саме стекло. Звичайні кришки продаються в магазинах, такі кришки, як на пивні бутилки. І в нас є спеціальний ключ, який зажимає. Можете написати, треба свій мати. Якщо я навіть матиму той ключ свій, все одно люди докопаються. Але тут уже просто докази просто на лице. І якби я їм ще про це не говорила, що я це побачила, але чоловік уже зрозумів. Закривала я бутилки, є такий спеціальний ключ, підставляєш. Там ще й на картинці в мене є помідори, якщо хочете, зайдіть, подивіться, а взагалі на наступному буду тижні закривати, то ще раз покажу. І той ключ, там підставляється кришечка, підставляється бутилка, зажимає, і все, і бутилка повністю закривається. Повністю закривається, можна потім той сік, якщо закриваєш його не прокип'яченим, ложити в воду. Так, закрита бутилка, нічого з нею не робиться, і прокип'ячується. Да? Або я робила так, що в мене небагато його було, я його прокип'ятила, бутилки простерилізувала і я його закрила. Але ж я бачу, що воно щось не закривається. Я його жму, жму, а воно не закривається. І та кришечка трішки-трішки прижимає, і все. І отак пальцем його раз відкрила, і все. Я не зрозуміла, що таке було, я в каналі це не показувала.
Ну, думаю, чи я якась неправильна, чи що. Потім пішла, взяла, варила суго і пішла, взяла стару бутилку, там красиво було зажато, закрито. Я беру ще раз той ключ. Так, це наш спільний ключ на двох. І ще й коли я закривала, вони зранку закривали, свекор, свекруха і їхній син. Вони зранку закривали, а я поки надушила свій сік помідорний, закривала після обіду, і ще свекор каже: йди бери там ключ, там ще й кришечки поруч. Я дякую, дякую, у мене кришечки є, це ж купувати треба. А ключ добре візьму, він вічний, він не ламається. Закривала я, закривала. Просто ще в мене є банки, які я можу закрити отак, але це все швидше. Ми завжди так закривали. І не дожало воно. Воно не дожало, я дивлюся туди під низ, а там шайба запихнута, ну, таке оця тоненька прослойка, наче між шайбами, там, що запихнута. Ага, думаю, запихнули. Я давай винімати, воно не винімається. Я дзвоню чоловіку, а він у відрядженні. Кажу, ну так і так, воно не закриває. Я не знаю, кажу, вони туди шайбу запихнули. Він каже, то випадав магніт, запихнули вони туди ту шайбу, то все нормально, то ти якась не така. Кажу, ну я не знаю, що буду робити, чи до Моніки по ключ поїду, чи що. Ну я ще попіджимала, що можна було тако. Та й використовувала той сік. То пила його, то ще що, щоб воно ж не скисло. Приїхав він. Бере він той ключ, за той ключ, пішов, все попіджимав. Не, ну, не все. Половину бутилок попіджимав, зве мене. Каже, мені 43 роки, мені це треба, а вам це треба. Напишіть щось смішне, щоб я поржала, це перетравила і далі пішла. Ну, це треш. Такий попіджимав при мені, бачиш, все піджимається, все нормально. Як я заглядаю туди під низ, де стояла та шайба, а там красиво пусто і є місце, щоб дожати. Отак от. Так що, кажу, дивись, а я ще сфотографувала, в мене є фотографія, але ви знаєте, йти тим людям показувати, це не просто про національність. Чи отакі люди. Ми коли малі були, наш дядько на нас сказав гниди. Я не розуміла. Да, дійсно, є така категорія. І просто мене травлять. Да, я сильна, але нервові ж клітини не восстанавлюються. І ті всі події, які з тобою відбуваються, в такі моменти тебе, от ти відчуваєш себе тонким папірцем.
Звичайно, я розумію, знаєте, моя бабушка колись сказала, аби війни не було, що ти там плачеш. А мені оце приїхав син, і я скажу, аби не в полоні у сусіда. Аби не в полоні у сусіда. Це все, що відбувається, це таке, це, Боже, такі мелочі. Подумаєш, там тебе травлять, завтра яду якогось насиплють. <laughs> Я просто вже не знаю. Але ми рухаємось далі. На сьогоднішній день такий момент. Рухаємось далі. І да, там 5 років тому, і зараз я, звичайно, сильніша. І перших 5 років мені внушали, що це ти якась не така, що це ти винувата в усьому. Ви знаєте, от люди, да, прийшли і кажуть, це ти винувата, що з тобою відбувається. Або не сперечайся, не спорь, закрий рота, ти втратила гідність, ти не в хоромах живеш, побійся Бога. Це все маніпуляції. Біжіть від таких людей. Що таке втратив гідність? Це звідки? З якого совдепу? Багато чого йде з церкви. Не знаю, українська, російська, ще якась. Я настільки зараз від цього всього віддалилася, і це прекрасно. Що католики, що православні. Все залежить від людей, все залежить від того, який ти всередині. І не ведіться на те, що там ти в чомусь винуватий. Просто є життєві ситуації, просто є сусіди гниди. І це дуже погано, <laughs> тому що казала одна, каже, краще мати хорошого сусіда поруч, ніж родича далеко. Я маю родича дуже хорошого далеко. А от з сусідом мені не повезло. А ще, да, там сама винувата. Да, сама винувата. У мене з понеділка треба їхати в комуну, тому що через одну програму на телефоні, це треба там через почту її брати. В мене вона просрочилась, в мене її немає. Чоловік мав оформити автобус Марії до школи і харчування Марії до школи. Він зачекав, поки вже всі сроки пройдуть, і каже до мене: ти катаєшся, їдь в комуну, оформи, я в відрядженнях. Чому ти не сказав це раніше? Я тебе питала, я з тобою говорила. Чому ти це не сказав раніше? Дочекався, коли вже пізно, і як мама каже, казала, не треба набиратися в сірка очей і йти. Да, сама винувата, що не пішла. Але дивіться, коли я була вдовою і в мене залишився на руках п'ятирічний син, на маму я лише розраховувала, що так, вона його могла доглянути, а я спокійно в любе время могла вийти на роботу, тому що і свої зміни я брала, і знали, що мене можна визвати, я приїду, ніде не дінуся.
І я виходила на роботу. Але я командувала сама собою, і коли я вдруге вийшла заміж, да, там, що сама завагітніла, що сама вийшла. От добре, спасибо, що одна жіночка написала, що є такі чоловіки, що реально намагаються втримати жінку дітьми. Так само, як жінка втримати намагається чоловіка дітьми. Що, сама ти його зробила, чи що, чи як? Тікайте від таких людей, тому що кожна життєва ситуація – це просто життєва ситуація. Я на своєму каналі просто розповідаю життєві ситуації. Ніхто ні в чому не винуватий. Не русскоговорящі, да, там, що да, там, ти сама винувата, що ти там от заміж вийшла, що в тебе така ситуація, там, що там щось, якісь документи не оформила. Самі винуваті, що русня прийшла. Самі винуваті, що катують. Є такі, є. Я так не кажу. Ніхто ні в чому не винуватий. Просто кожна людина на цій планеті жертва. А ще такий момент, ні в якому разі не оправдовуюсь. Тут біженка з України бігає моя. А такий момент, от всі, хто з Італії наважує свій блог на каналі, щось говорить. Звичайно, і про Україну ми щось говоримо. Хто сказав, що ті, хто виїхали, не люблять свою країну? Хто сказав, що в нас не болить ще більше? Да, в мене болить за Україну. Що для мене Україна? Ой, не в цей момент, звісно, говорити про Україну. Це оце в цей момент говорити про тих, що кажуть, всі самі в чомусь винуваті. В полон попав винуватий, ще щось винуватий. Ні, ніхто ні в чому не винуватий, просто є життєві ситуації. І в тій життєвій ситуації, в якій ми знаходимося, то це ще все нормально. Якось так. Навіть монтувати не буду. Це нормально, це природа. Так що всім щастя, всім добра. І хто уходить там з каналів, приходить на канали. Ви знаєте, оце це я від вас відписуюсь, я більше вас дивитись не буду. До речі, про психологів. Раніше ходили люди до психологів. Особливо це в Америці, да, в Європі було. В Україні там це більше, напевно, якісь психологічні лікарні були, де опити проводили. А взагалі просто психологія поки вивчалася, то всі ходили до психолога і були просто безкоштовним матеріалом, ще й платили от тим професорам, які потім писали дисертації. На сьогоднішній день психолог вже не актуально, тому що людина вже вивчена, і психолог вам вже нічого не дасть. Тим паче, що вони вже ліниві писати навіть дисертації і все інше. Програмки старі, Як вас розчехлити і привести в себе, а нічого нового. Так що якось так. А просто треба люди, які вас підтримують і які просто посміються з тієї чи іншої ситуації. Всім добра і всім здоров'я!